Ціна.
Бойлерна.
Да.
Мгм.
Бувша бойлерна, яка зараз не використовується. Там, коли був буревій, дах зняло, там його підремонтували. Ну, всередині житлових будинків, в принципі, то цегла падає, то дах, то воно ще й небезпеку там містить для оточуючих.
Здравствуйте.
Є запитання? Три за. Наступне питання. Включення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Баришівської селищної ради, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду без проведення аукціону.
Значить, пропонується включити до переліку приміщення будинку культури село Паришків, розташоване за адресою вулиця Голосіївська, 3А, село Паришків.
До селищної ради.
Площа приміщення 1435 квадратних метрів. Об'єкт перебуває в комунальній власності і на балансі відділу культури і туризму Баришівської селищної ради. І другий об'єкт пропонується включити, значить, приміщення сільського клубу село Борщів, вулиця Богдана Хмельницького, 6, загальна площа 247,9 квадратних метрів, перебував в комунальній власності та на балансі відділу культури та туризму. І третій об'єкт сільський клуб село Масківці за адресою вулиця Центральна, 4, село Масківці, загальна площа 419,9 квадратних метрів, на комунальна власність на балансі відділу культури. І останній об'єкт бібліотека філіал село Корніївка, вулиця Лесі Українки, 265, загальна площа 77,2 квадратних метрів, комунальна власність на балансі відділу культури та туризму. Ці об'єкти пропонується включити до переліку другого типу.
Орендарі є?
Це в оренду її дадуть?
Васильович, орендарі вже є, чи це просто ви список формуєте?
Да, є потенційні орендарі.
Це треба це 400 з лишнім оренду. Клуб.
Да, оце ці об'єкти пропонується підтримати.
Є три за. Наступне. Про затвердження умов оренди нерухомого майна без проведення аукціону.
Ну, це ж по цих об'єктах, що попереднє рішення було, пропонується затвердити умови без проведення аукціону, встановити розмір річної орендної плати 1 гривня в рік, відповідно
Те ж саме.
Да.
до чинного законодавства.
Три за.
Наступне питання. Про передачу з балансу виконавчого комітету Баришівської селищної ради на баланс частини матеріальних цінностей.
Да, пропонується передати матеріальні цінності. Зачитувати, в принципі,
Не надо.
Не надо.
проект рішення ж оприлюднений.
Не треба. Да, є ж.
Що тут? 8 позицій пропонується передати.
Ну, загальна вартість і все. Нема.
Загальної немає, тут конкретні вартості по кожній одиниці.
А. Так, голосуємо. Три за. Наступне питання. Про передачу з балансу виконавчого комітету Баришівської селищної ради на баланс комунального підприємства Баришівської селищної ради «Господар» матеріальних цінностей.
Да, пропонується <clears throat> передати з балансу виконавчого комітету на баланс КП «Господар» матеріальні цінності, а саме крісло гуманітарне 3 штуки, стіл гуманітарний 2 штуки. Ну, все оце. 5 одиниць пропонується передати.
Є запитання? Три за. Наступне питання. Про затвердження умов продажу об'єкта комунальної власності нежитлової будівлі громадський центр, що знаходиться за адресою площа Семеняки Миколи 1А, село Коржин, Броварський район, Київська область, для проведення електронного аукціону з умовами. Тут просто умови зачитати, я думаю.
Да, умови, значить, умови продажу об'єкта, стартова ціна буде 8 мільйонів 838 тисяч. Якщо на цю ціну ніхто не виходить, то понижається на 50% до 4 мільйонів 419 тисяч 50 гривень.
Менше не можна, правильно?
Да. І якщо на 4 мільйони 415 50 гривень ніхто не виходить, аукціон зупиняється.
Питання три за. Наступне. Про передачу на баланси установ та комунальних підприємств гуманітарної допомоги.
Значить, гуманітарна допомога, яка відійшла від міста побратим Пулах станом на 29.01.25 року, пропонується передати наступним установам. Баришівський селищний територіальний центр соціального обслуговування, допоміжні засоби для ходьби 16 штук, комунальному підприємству житлово-експлуатаційна контора Баришівської селищної ради, Насадка солонка якась, не знаю, на 24 тисячі гривень. І військовій частині ми там передаємо пральні машини 3 штуки за ціною 19 тисяч 280 за штуку. Ну, це беушні.
Угу.
Все, це такі матеріали.
Ще є запитання? Три за. Наступне. Про передачу на баланс комунального підприємства Баришівської селищної ради господар гуманітарної допомоги.
Так само гуманітарна допомога від міста побратим Пулах за цінами станом на 29 серпня 2025 року в розрахунку 1 євро 48 гривень 20 копійок. Пропонується передати сонячні панелі з аксесуарами в кількості 137 штук загальною вартістю 165 тисяч 85 гривень. Алюмінієві профілі в кількості 15 штук на загальну суму 7230 гривень. Ось це беушні сонячні панелі, які будуть встановлені на станції підйому води.
Підйом. Голосуємо. Три за. Про передачу на баланс управління освіти, молоді та спорту Баришівської селищної ради гуманітарної допомоги.
Так само гуманітарна допомога з міста Пулах станом на 29 серпня 2025 року. Ціни бралися на АТ. Інвертори вживані в кількості 5 штук, з загальною вартістю 1250 гривень. Сонячні панелі вживані в кількості 300 штук, загальною вартістю 144 тисячі 600 гривень. Розподільники вживані в кількості 10 штук, загальною вартістю 2410 гривень. Аксесуари для сонячних систем в кількості 1 штука, загальною вартістю 23 тисячі 136 штук, гривень. Вибачаюся. Так. Шкільне приладдя на загальну суму 1446 гривень. Все, оці матеріали пропонуються до передачі.
Три за. Наступне питання. Про затвердження умов продажу об'єкта комунальної власності громадської будівлі, що знаходиться за адресою вулиця Садова, 9А, село Морозівка, Броварський район, Київська область, для проведення електронного аукціону з умовами. Тут теж умови, що за будівля.
Да, будівля бувша бойлерна в селі Морозівка, Садова 9А. Значить, вартість її
Це те саме. Це ж умова Ні.
будівлі скільки? 858 тисяч 700 гривень. Аукціон без пониження ціни.
Мгм.
Все.
Є запитання?
Комісія рекомендувала, пропонується підтримати.
Голосуємо. Три за. Так, всі питання порядку денного вичерпані, тому комісія оголошена закритою. Дякую.
Там ото по цьому я не казав, бо, ну, зараз він виключить.